Цікава буковинська історія – мамонти замість риби. Двоє буковинців поїхали на риболовлю та, не дочекавшись клювання, пішли прогулятись берегом Дністровського водосховища. На рибалок чекала пригода, вони натрапили на рештки мамонтів. Давні залишки могли слугувати елементами найдавніших у Європі споруд. На відео, яке зафіксували рибалки-любителі, видно, що вода відійшла від берегів, і саме завдяки цьому унікальні предмети опинилися на поверхні. Чи справді це залишки давніх споруд, невдовзі дізнаються науковці. Саме археологам, кажуть брати буковинці, вони передадуть знахідки. Цей випадок унікальний, кажуть науковці, адже зазвичай до фахівців такі знахідки не доходять.
Дуже сильно відійшла вода, десь на метрів тридцять від берега. І ну, це таке унікальне був явище, коли ми ходили по березі, просто-напросто е, зуби і бівні мамонтів просто не ходили в воді із в піску.
Буковинці переконані, що це не просто кістка мамонта, а елемент будівлі древніх поселень, на котрій відображені художні вміння наших прапрапрадідів, адже неозброєним оком видно, що на ній намальована голова риби.
Безсумнівно, знахідка надзвичайно цікава, оскільки це фактично найдавніший період в історії нашого регіону, тобто доба кам'яного віку або давньокам'яного віку палеоліту.